Виконуємо номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Трикутник А Б С дорівнює трикутнику К М Ф. Відомо, що А Б дорівнює п'ять сантиметрів, Б С дорівнює чотири сантиметри, К Ф дорівнює сім сантиметрів. Знайдіть невідомі сторони трикутників А Б С і К М Ф. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник А Б С дорівнює трикутнику К М Ф, то К М дорівнює А Б і дорівнює у нас за умовою А Б п'ять сантиметрів. М Ф дорівнює Б С, а Б С за умовою у нас чотири сантиметри і дорівнює чотири сантиметри. І А С дорівнює К Ф, а К Ф у нас за умовою сім сантиметрів. Записуємо відповідь. У нас п'ять сантиметрів, чотири сантиметри і сім сантиметрів. Номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з одинадцятого по шістнадцятий підручника «Геометрія сім» та номер чотири із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцять шостого по тридцять перший підручника «Математика сім» виконано.